Нове лабораторне обладнання і спецтехніку, придбані за кредитні гроші Європейського інвестиційного банку, запустили в роботу на комунальному підприємстві «Луцькводоканал», розповів Суспільному заступник директора з маркетингу і управління інвестиційної діяльності комунального підприємства Анатолій Марчук.
Моніторити, що ми маємо на підході, які показники.
У лабораторії очисних споруд повністю оновили обладнання і меблі, каже заступниця начальника лабораторії Інна Денисюк. З її слів, сучасна техніка дозволить посилити контроль за показниками стоків на усіх етапах очищення. Щодень ведуть лабораторний контроль у місцях зливу каналізації з міста. Об'єм стоків тут сорок тисяч метрів кубічних на добу. Моніторять стічну воду у вторинних відстійниках і на завершенні очищення, каже Інна Денисюк. Один з нових приладів визначає показник хімічного споживання кисню у стоках.
Тут знижується можливість людського фактору, і в тому відповідність буде велика точність і дуже мала похибка. Тут є стандартні зразки готові, і в ці стандартні зразки ми додаємо лише два мілілітри проби стічної води.
Заступниця начальника лабораторії Інна Денисюк каже, аналізи на новому обладнанні проводять швидше, новий спектрометр будує графіки забруднень.
Ми маємо контролювати нітрити, нітрати, азотно-амонійний, це азотна група, фосфати, щоденний контроль, розчинений кисень.
Інна Денисюк каже, мають також нову водяну баню і атомно-абсорбційний спектрометр, за допомогою якого визначають вміст металів.
Це все обладнання, яке ви сьогодні бачили, воно було придбано за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку. Це все обладнання вартує порядка триста тридцять вісім тисяч євро. Цей кредит повертається, він даний нам на тридцять років з вісьмирічним пільговим періодом. Це означає, що в перших вісім років ми не повертаємо тіло кредиту, а лише оплачуємо обслуговування, тобто відсотки за користування. Це під чотири і сім відсотка.
Гроші Європейському банку, згідно з прописаним договором, мали б повертати за рахунок підняття тарифу, каже Анатолій Марчук.
По договору з Міністерством фінансів, Мінрегіоном, міською радою і Луцькводоканалом, і кінцевим бенефіціаром, і Національною комісією з регулювання електроенергетики і комунальних послуг прописано, що Національна комісія, тобто регулятор, зобов'язаний включити кошти на обслуговування і повернення у тариф. На жаль, сьогодні ці кошти не включені. Ми думаємо, з яких джерел буде повернення, але практично на тарифі воно буде дуже невідчутно. Це будуть на, на весь об'єм, це буде просто копійки.
Анатолій Марчук каже, Луцькводоканал у рамках проєкту також придбав мобільну лабораторію і два екскаватори.
Вартість цієї техніки десь порядка теж триста тисяч євро.
Як вам ця машина?
Добре, чудово. Бо тільки вчора виїхали.
Ще не привик до неї навіть їздити.
Раніше ми не могли виконувати такі складні, і нас же ж і глибоко копаємо, і далеко в недоступних місцях. Ми то не мали техніку. Ну, у нас є глибоко труби, і п'ять, і шість метрів, і є і більше.
Загалом, каже машиніст екскаватора Ігор Стрижевський, зараз мають п'ять подібних спецавтівок на підприємстві.
І, і треба було все.
Щодо того, чи допоможе нова лабораторія на підприємстві зменшити поширення неприємних запахів, які подекуди доносить вітер з очисних споруд у Липлянах, заступниця начальника лабораторії Інна Денисюк каже так.
І, на жаль, поки переважають побутові стоки, я думаю, що запах так, щоб як люди мріють, різко зник, такого не буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.